Пам'ятаю, якими були комп'ютерні клуби мого дитинства: старі підвали, дерев'яні офісні меблі, монітори сімнадцять дюймів, ще лампові, кулькові комп'ютерні мишки і головне коронна фраза адміна: "Продовжувати будемо". Але часи змінились. Сьогодні комп'ютерні клуби перетворились у справжні кіберспортивні арени з ультрасучасним обладнанням, футуристичним дизайном та мегазручними меблями.
Що це в тебе таке?
Мікрофон.
Рус, рус, рус.
А топові локації, такі як кіберарена G P, пропонують ще й PlayStation, настільні ігри та навіть страви та напої.
Ваш капучино та макарун.
Дякую. Тож чому так сталося? Бо відеоігри — це зростаючий тренд. Сучасні технології роблять їх ще більш яскравими та реалістичними.
Це правда.
Ігрові девайси стають все більш доступними, а бази фанатів відеоігр нараховують мільярди користувачів по всьому світу. Майбутнє вже наступило. Інвестуй в бізнес, який буде актуальним наступні п'ять-десять років. Став плюс в коментарі, щоб отримати безкоштовний покроковий план по відкриттю власної локації.